Леся Українка. Поезії. Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора, глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг, дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітна для ока. Рожевіє пінистий край, то іскра заблисне, то згасне. Ось промінь остатній. Прощай, веселе сонечко ясне. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Fa. Сонет. Фантазія, ти сила чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі, вложила почуття в байдужий промінь зорі, що будиш мертвих з вічного їх сна. Життя даєш холодній хвилі в морі, де ти, фантазія, там радощі й весна. Тебе вітаючи, фантазія ясна, підводимо чоло, похилене вгорі. Фантазія, богиня легкокрила, ти світ золотистих мрій для нас открила і землю з ним веселкою з'єднала. Ти світове з'єднала з таємним. Якби тебе людська душа не знала, було б життя, як темна ніч, сумним. Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти, так міцно, щільно і закрить от світа. Я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна, листом вкрита. Плющ їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди стілу голу, але руїна стало так тримає товариша, аби не впав додолу. Їм добре так удвох, як нам з тобою. А прийде час розсипатись руїні, нехай вона плюща сховає під собою. Навіщо здався плющ у самотині?
Хіба на те, аби валятись долі, пораненим, пошарпаним, без сили, чи з розпачу повитись на тополі і статися для неї гірш могили? Останні квіти. Ох, розкрилися троянди червоні, наче рани палкі, восени так жалібно тремтять і палають, прагнуть щастя чи смерті вони. Не осиплються тихо ті квіти, не настане життя в них нове, ні. Ударить мороз по схід сонця і приб'є поривання живе. І щорніють червоні троянди, наче в ранах запечена кров. Ох, нехай же хоч сонця нап'ються, поки ще їх мороз не споров. Contra spem spero. Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії такі сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту, крем'яную, буду камінь важкий піднімать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії такі сподіватись, буду жити. Геть, думи сумні. Відповідь. Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись, не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба. Ти, наче дуб високий та міцний, я ж наче плющ похилий та сумний. Плюща обійми гублять силу дуба.
Та без притулку плющ зелений в'яне, я не зів'яну, я знайду руїни, я одягну обдерті вбогі стіни, зелений плющ оздобою їм стане. В країну смутку вітерець пролине і принесе мені луну розмови від мого дуба любого з діброви, і спогад любих літ повік не згине. Все, все покинуть, до тебе полинуть, мій ти єдиний, мій зламаний квіте, все, все покинуть, з тобою загинуть, то було б щастя, мій згублений світе. Стать над тобою і кликнуть до бою злую мару, що тебе забирає, взять тебе в бою чи вмерти з тобою. З нами хай щастя і горе вмирає. Вечірня година. Коханій мамі. Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце. Вже засвітились у небі зорі, уже заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю, як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати і соловейко в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думки кволі? Ви чули раз, я завела жалі та голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді плакучая верба золотобагряна стане. Коли ж суворая зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипла самоцвіти. Дорогі друзі, дякую, що були з Audiochar.